Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє.
Вітаю вас, мої маленькі земляки-кам'янчата. Сьогодні нас чекає мандрівка однією з найстаріших вулиць нашого міста. Це вулиця Широка. За більш ніж два століття свого існування вона жодного разу не змінювала свою назву. Саме Широкою пролягав єдиний шлях до Катеринослава, нині місто Дніпро, через Кам'янське, Тритузне, Карнаухівку, Таромське. Цією дорогою пройшли та проїхали сотні тисяч людей та різних транспортних засобів, возів, карет, автомобілів. Більше ста років тому вулиця служила кордоном між заводською і, власне, сільською частинами села Кам'янського. Колись давно вулиця була забудована в основному невеликими приватними будинками, хатами, вкритими соломою або очеретом. В цій місцевості протікала річка Коноплянка та її притока Жовтуха. Було багато озер та ставків, плавні, а на берегах дубові гаї. Час від часу річки, розливаючись, підтоплювали вулицю. З часом розвиток промисловості повністю змінив вигляд вулиці Широкої. Задля розширення території металургійного заводу і будівництва нового Придніпровського хімічного заводу знищили садиби, а їхніх жителів відселили в інші райони. Та навіть зараз на цій вулиці можна побачити чимало цікавого. Проїжджаючи вулицею Широкою, зверніть свою увагу на будівлю міського водоканалу. Її прикрашає художнє панно, виконане в техніці сграфіто. Це кілька шарів кольорової штукатурки, розкритих на різній глибині. Його автором є художник Віктор Миколайович Зубков. Багато років він працював у нашому місті. Його роботи знаходяться в колекціях любителів живопису в Україні та за кордоном. Про те, що вулиця Широка є не тільки однією з найстарших, а й однією з найдовших вулиць у місті, свідчить ще одна будівля. Вулиця Широка, чотириста дев'яносто чотири. Таку адресу має Свято-Миколаївська церква колишнього села Тритузне. На місці нинішньої кам'яної споруди колись стояв дерев'яний храм. Він згорів, але був відбудований з жовтої київської цегли за активної участі місцевих жителів. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році повстала нова церква. За радянської влади вона була закрита. Церковне майно, книги, дзвони, ікони, посуд було вивезено. В різні часи у будівлі церкви були клуб, суд і навіть промисловий склад. Коли почалося будівництво Пе Ха Зе, церква опинилась майже на території заводу. Її хотіли знищити остаточно, але будівля виявилась дуже міцною і встояла. В незалежній Україні приміщення повернули церкві. За кошти меценатів храм частково відновили. Кожного року небайдужі містяни проводять толоку і прибирають церковну територію.
А на свята до Свято-Миколаївської церкви приїздять люди, які колись проживали на вулиці Широкій або у старовинному козацькому селі Тритузне. Відвідуючи цю церкву, вони неначе повертаються у своє минуле. Школам, які знаходились свого часу на вулиці Широкій, пощастило набагато менше. Неподалік від Свято-Миколаївської церкви знаходилась школа номер тридцять. На початку шістдесятих років ХХ століття її закрили у зв'язку з будівництвом П Х З та відселенням людей. Будівля потрапила у промислову зону. Спочатку там розмістилась адміністрація заводу, а пізніше відділ технічного контролю. Від школи номер двадцять один не залишилось не тільки стін, а й навіть відомих фотографій. За спогадами місцевих жителів, школа була двоповерхова. Зберігся тільки план місцевості, на якому позначено цю школу. Кам'янські краєзнавці припускають, що її було побудовано за проектом архітектора Олекси Повстенка. Тільки у спогадах залишилися і чисті, як сльоза, води річки Коноплянки, і багаті на рибу та дичину плавні, озера і затоки. Під час будівництва П Х З вони були засипані відходами виробництва і перетворилися на відстойники. Вздовж мертвих берегів Коноплянки височіють так звані хвостосховища з радіоактивних відходів. На вулиці Широкій є одне пам'ятне місце, яке нагадує про трагедію початку окупації міста нацистами в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тоді окупанти розстріляли кілька десятків місцевих жителів та поранених червоноармійців. Поховали загиблих у братській могилі. В травні тисяча дев'ятсот сімдесятого року на місці поховання встановили пам'ятний меморіал. Нині на Широкій знаходяться підрозділи промислових підприємств, а також Кам'янський притулок для тварин. Якщо ви хочете допомогти тваринам безхатькам, то вам сюди. А ми з вами прощаємось до наступної зустрічі та наступної вулиці. Ваша дитяча бібліотека на Майдані Петра Калнишевського, один А.